Зручно влаштуйся, закрий очі і зроби глибокий вдих. Видихніть усе напруження, що накопичилося сьогодні. Відчуй, як тіло стає важким і розслабленим. Дозволь розуму заспокоїтися, зосередитися на теперішньому моменті. Уяви, що ти знаходишся у просторі спокою та світла. Тут немає турбот, немає страхів, лише гармонія і легкість. Дозволь собі відчути безпеку і спокій у цьому просторі, прийняти всі емоції, що виникають, і відпустити те, що більше не служить тобі. Уяви, що перед тобою потік енергії, який приносить достаток, благополуччя та можливості. Ця енергія вільно рухається, заповнюючи кожну клітинку твого тіла і розширюючи твої внутрішні ресурси. Відчуй, як вона гармонійно вливається у твоє життя, допомагаючи залучати фінансові можливості, ресурси і підтримку. Повільно повторюй подумки. Я відкритий до потоку достатку.
Гармонія і багатство приходять до мене легко. Я гідний фінансового процвітання. Відчуй, як ці слова стають частиною твого внутрішнього світу, закріплюючи відчуття впевненості та впливу на власне життя. Уяви, що навколо тебе розкривається світ благополуччя, в якому гроші, можливості і ресурси приходять до тебе природно і легко. Відчуй глибоку вдячність за те, що ти вже маєш, і за те, що ще прийде. Відчуй радість від цього потоку, його легкість і природність. Уяви себе у своєму ідеальному фінансовому стані, де кожен аспект твого життя знаходиться у гармонії. Відчуй, що ти заслуговуєш на достаток, успіх і процвітання, і що ці речі приходять до тебе з любов'ю і легкістю. Повторюй: я заслужив достаток і благополуччя. Мої можливості безмежні. Я приймаю багатство у своєму житті. Вдихни глибоко і відчуй, як гармонія наповнює твоє серце. Відчуй радість, тепло і спокій у кожній клітинці свого тіла.
Повторюй афірмації. Я в гармонії з грошовою енергією Всесвіту. Всі мої потреби легко задовольняються. Я вдячний за потік достатку у своєму житті. Уяви, як ця енергія обіймає тебе, очищає від сумнівів і страху нестачі, наповнює впевненістю і вірою в власні сили. Відчуй, як фінансова енергія тече через тебе, створюючи баланс і гармонію в житті. Вона допомагає тобі відчувати себе впевнено у своїх рішеннях, відкривати нові можливості і залучати все, що тобі потрібне для щасливого та повноцінного життя. Прийми усвідомлено, що ти гідний благополуччя, і це дозволяє тобі жити у потоці достатку. Повільно поверни увагу до свого тіла. Відчуй під собою поверхню, на якій ти лежиш. Зроби глибокий вдих і видих. Залишайся у відчутті достатку та гармонії, знаючи, що цей стан з тобою завжди. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла наповнюється енергією процвітання, гармонії та внутрішнього спокою.
Ти відкритий до благополуччя, спокою і радості, і кожен твій день стає кроком до фінансової свободи і життєвої гармонії. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі, несучи з собою відчуття вдячності, достатку і гармонії у своє життя.